Китайська влада відправила поліцію в захисних костюмах на придушення протестів у місті Гуанчжоу. Це видно на відео в соціальних мережах. У вихідні виступи проти суворих антиковідних правил спалахнули в Китаї з новою силою. За даними Freedom House, із суботи по понеділок у всій країні відбулося принаймні 27 протестів. Австралійський аналітичний центр ASPI вважає, що було 43 акції у 22 містах. По 3 роках пандемії гнів, спричинений суворими правилами щодо ковіду, схоже, виплескується на вулиці. Міністерство охорони здоров'я у вівторок заявило, що заходи застосовуватимуть гнучкіше. Через кілька годин чиновники в Гуанчжоу оголосили, що дозволять тим, хто контактував із хворими, сидіти на карантині вдома, а не в спеціальних центрах. Водночас у Чженчжоу можновладці оголосили про відновлення роботи підприємств, зокрема супермаркетів, спортзалів та ресторанів. У місті стоїть завод, який виготовляє айфони. На ньому також проходили протести, бо працівників змусили жити на роботі і заборонили ходити додому. За ті 10 років, упродовж яких Сі Цзіньпін керує країною, такої хвилі громадянської непокори в материковому Китаї ще не було. Багато протестувальників, тримаючи символ виступів, білі аркуші, закликають його та комуністичну партію піти геть. Протести підтримали в усьому світі. У багатьох великих містах пройшли акції солідарності, серед них Лондон, Вашингтон, Токіо та Гонконг. Вийшли на вулиці й у німецькому Франкфурті та Кельні.
Ми вимагаємо політичних змін. У Китаї лунають гучні заклики на кшталт «Геть Сі Цзіньпіна», «Геть комуністичну партію». Ми це також підтримуємо.
Ми вимагаємо припинити ці абсолютно ненаукові блокування, вимагаємо публічних вибачень за жертв свободи слова, а також звільнення з в'язниць тих, хто потрапив туди через протести.
Сі Цзіньпін нещодавно подовжив свої повноваження на рекордний третій термін. Він також призначив на головні посади своїх соратників, зробивши себе найвпливовішим генсеком із часів Мао Цзедуна. Тож ці народні виступи можуть заважати його правлінню найбільше.